Вправа тисяча двісті шість. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас одна восьма х мінус y дорівнює дев'ять і одна третя х плюс y дорівнює сім. Ну що ж, давайте запишемо рівносильну систему рівнянь. Я пропоную для спрощення перше рівняння, обидві частини рівняння помножити на вісім, щоб у нас одна восьма скоротилась. То записуємо помножити на вісім. Ну, а друге рівняння помножимо на три, обидві частини рівняння. Що ж тоді ми отримаємо? одна восьма помножити на вісім це буде один, одиницю не пишемо, то у нас перше рівняння запишеться як х мінус y дорівнює дев'ять помножити на вісім, це буде сімдесят два. Так? Ну, а друге рівняння одна третя множимо на три, це буде один, одиницю не пишемо, то у нас залишиться х плюс y дорівнює сім помножити на три, це двадцять один. Є? Ну що ж, ми отримали рівносильну систему рівнянь набагато простішу. Зараз давайте, наприклад, з першого рівняння виразимо х і підставимо в друге рівняння. Записуємо перша дія. Тобто ми переписуємо х відняти y дорівнює сімдесят два. І мінус y переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То пишемо, що х у нас дорівнює сімдесят два. Зліва було мінус y, справа буде плюс y. Є? Ну що ж, ми знаємо, що х у нас сімдесят два плюс y, а замість зараз е, у підставимо методом підстановки у друге рівняння замість х сімдесят два плюс y. То записуємо друга дія. Давайте тут продовжу. Друга дія. Отже, х плюс y, а замість х пишемо сімдесят два плюс y, то ми записуємо, що сімдесят два плюс y додати, е, е, додати y. Так, і це дорівнює двадцять один. Є? Ну що ж, тут у нас є подібні доданки. Плюс y і плюс y, це буде плюс два y. То ми пишемо два y дорівнює двадцять один. Зліва у нас було сімдесят два, справа буде мінус сімдесят два. Є? То два y буде дорівнювати двадцять один мінус сімдесят два, це буде п'ятдесят один. Отже, два ігрек дорівнює мінус п'ятдесят один. Є? Знаходимо тоді y. Y у нас тоді дорівнює. Обидві частини рівняння ділимо на два, то два ігрек поділити на два буде y, а праву частину тоді мінус п'ятдесят один ми також ділимо на два. Є? Y тоді дорівнює мінус п'ятдесят один поділити на два, це буде мінус двадцять п'ять цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, ми знайшли y, а зараз можна знайти x. Записуємо третя дія, що x дорівнює. Ось у нас x це сімдесят два плюс y, то ми записуємо, що x дорівнює сімдесят два додати y або мінус двадцять п'ять цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, записуємо, що x тоді в нас дорівнює. Так, сімдесят два відняти двадцять, це буде п'ятдесят два. Відняти п'ять, це буде сорок сім. Відняти нуль цілих п'ять десятих, це буде сорок шість цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, ми знайшли пару чисел x та y, які є розв'язком першого рівняння і другого рівняння, тобто є розв'язком цієї системи рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть систему рівнянь ми розв'язали. Розв'язком є числа сорок шість цілих п'ять десятих і мінус двадцять п'ять цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Нам потрібно розв'язати таку систему рівнянь. Бачимо, що у нас тут є множники перед дужками. В першому завданні нуль цілих дві десятих, а в другому нуль цілих сім десятих. Я пропоную позбутися цих множників, поділити відповідно перше рівняння. Записуємо, що ми ділимо на нуль цілих дві десятих, а друге рівняння поділимо на нуль цілих сім десятих, щоб позбутися цього множника. Є? Ну, добре. Тоді записуємо рівносильну систему рівнянь. нуль цілих дві десятих у нас скорочується зліва, то залишиться тільки те, що в дужках два ікс плюс y дорівнює три. Ми ділимо на нуль цілих дві десятих. Так? Ну і тоді друге рівняння ділимо на нуль цілих сім десятих. нуль цілих сім десятих зліва в нас скорочується, то записуємо те, що в дужках у нас буде х мінус чотири Y це дорівнює, ну і у нас є мінус одна ціла п'ять сотих, що ділиться на нуль цілих сім десятих. Є? Ну що ж, добре. Ну, давайте обчислювати, чому ж дорівнює частка. Записуємо рівносильну систему рівнянь. Так, то пишемо два ікс, ліва частина у нас не змінюється, плюс y, це дорівнює. три, що ділиться на нуль цілих дві десятих, це тридцять, що ділиться на два, це буде п'ятнадцять. Записуємо, що це буде п'ятнадцять. Є. Уже спростилось. Друге рівняння записуємо х мінус чотири ігрек, це дорівнює. Частка буде від'ємна, мінус одна ціла п'ять сотих, що ділиться на нуль цілих сім десятих, це сто п'ять, що ділиться на сімдесят. Поділимо сто п'ять на сім, це буде у нас п'ятнадцять. сім на десять – сімдесят, п'ять на сім – тридцять п'ять, разом буде сто тридцять п'ять, сто п'ять. Тобто це буде тоді, якщо ми поділимо десять цілих п'ять десятих на сім, можна так сказати, то це буде одна ціла п'ять десятих. Записуємо, що частка у нас буде мінус одна ціла п'ять десятих. Є? Чудово. Ну що ж, ми одержали тепер два рівняння. Давайте тоді в першій дії виразимо з першого рівняння, чому дорівнює y, і підставимо, наприклад, у друге рівняння. Можна x виразити, ну, також рівносильно, чи давайте, напевно, x простіше. Так, записуємо тоді, я запишу як перша дія. Отже, перепишу рівняння x мінус чотири ігрек, це дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Тоді переносимо мінус чотири ігрек праворуч, то записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, було мінус чотири ігрек, стане чотири ігрек зліва. Ну і ще у нас залишиться мінус одна ціла п'ять десятих. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює х, виразили через y. З методом підстановки ми зараз підставимо в наше, наприклад, в перше рівняння, бо ми з другим вже працювали, замість х підставляємо цей вираз. Я записую тоді як друга дія, записуємо друга дія. Так. Отже, тоді переписую наше рівняння. Це у нас буде два ікс плюс y дорівнює п'ятнадцять. два ікс плюс y дорівнює п'ятнадцять. Так, і ми тоді замість х підставляємо чотири ігрек мінус одна ціла п'ять десятих. То у нас вийде два, що множиться, а замість х пишемо чотири ігрек Мінус одна ціла п'ять десятих, ну і плюс y, це дорівнює п'ятнадцять. Чудово. Розкриваємо дужки. два множимо на чотири ігрек, це буде вісім ігрек. Далі відняти. два помножити на одну цілу п'ять десятих, це буде три. Ну і плюс y, це дорівнює п'ятнадцять. Добре. Ну що ж, дивимося, у нас тут є подібні доданки вісім ігрек і плюс y разом буде дев'ять ігрек. Записуємо, що дев'ять ігрек дорівнює п'ятнадцять. Зліва у нас було мінус три, справа буде плюс три. Переносимо з протилежним знаком. Є? То ми записуємо, що дев'ять ігрек дорівнює п'ятнадцять плюс три, це буде вісімнадцять. Є? Ну що ж, якщо дев'ять ігрек дорівнює вісімнадцять, то дуже легко порахувати, чому дорівнює y. Записуємо, що y у нас дорівнює добуток, або обидві частини рівняння ділимо на дев'ять. дев'ять ігрек поділити на дев'ять це буде y, а справа вісімнадцять ділимо на дев'ять. Є? То записуємо, що y у нас дорівнює два. Добре. Ну що ж, ми знаємо, що y у нас дорівнює два. А зараз підставляємо тоді в наше перше рівняння замість y два і знаходимо, чому дорівнює x. Записую тоді як третя дія. Отже, у нас чотири ігрек, то пишемо, що х дорівнює чотири ігрек, а замість y пишемо два, чотири, що множиться на два, ну і мінус одна ціла п'ять десятих. Є. То записуємо, що х у нас дорівнює чотири помножити на два це вісім, мінус одна ціла п'ять десятих, це буде шість цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, чому дорівнює y. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, розв'язком є пара чисел х дорівнює шість цілих п'ять десятих. Так, і y дорівнює два. Ну що ж, ось таке складніше завдання на розв'язування системи рівнянь способом підстановки. На цьому вправу завершено.